Вправа 273. У числі 20 зірочка 06 зірочка заміни зірочки цифрами так, щоб число ділилося на 5 і на 9, але не ділилося на 10. Ну що ж, давайте пригадувати, коли число ділиться на 5. Тоді, коли закінчується цифрою або 5, або 0. Але нам потрібно, щоб число не ділилося на 10. То виходить, що не може закінчуватися цифрою 0, бо якщо закінчується цифрою 0, то буде ділитись на 10. Ну, то що залишається, що наше число має обов'язково закінчуватися цифрою 5. Давайте це запишемо. Отже, записуємо тоді число 20, зірочка, 06, зірочка, буде ділитись на 5, але не буде ділитись на 10, якщо закінчується цифрою 5. Є? Ну що ж, що ж тоді вийде? Пишемо в кінці цифру 5. Записуємо, тоді маємо. Записуємо 20, зірочка, 0, 6, а в кінці дописуємо 5. Є. Чудово. Ну, а зараз виконаємо ту умову, що число має ділитись на 9. Нагадую, число ділиться на 9 тоді, коли сума його цифр ділиться на 9. Записуємо тоді. Число ділиться на 9, якщо сума його цифр ділиться на 9.
Ділиться на 9. Гаразд? Ну що ж, тоді замість зірочки треба підібрати таку цифру, щоб сума ділилась на 9. Записуємо тоді, оскільки. Давайте знайдемо суму, окрім зірочки, всіх цифр. 2 плюс 0 плюс 0 плюс 6 плюс 5. Це дорівнює. Так, це буде 2, 6 плюс 5 це 11, разом буде 13. Так, записуємо далі. Ну, яке тоді 13 у нас не ділиться на 9. Найближче число, що поділиться на 9, це 18. То знайдемо різницю. Так, а записуємо 18. Воно ділиться на 9. Так, відняти 13 дорівнює 5. Так. Записуємо, то в числі 20 зірочка 0,65 замість зірочки потрібно записати цифру 5. Ну і тоді маємо. Тоді буде вже 205 тисяч 65. Є. Ну що ж, перевіряємо. Число має ділитись на 5, ділиться на 5, закінчується цифрою 5. Ділиться на 9, сума цифр має ділитися на 9, 2 плюс 5 – це 7, 6 плюс 5 – це 11, разом 18, ділиться на 9, то і це число ділиться на 9. Ну і не має ділитися на 10, закінчується цифрою 5, на 10 не ділиться. Все підходить. Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Отже, у числі заміни зірочки цифрами ми замінили і отримали число 205 тисяч 65. Ну що ж, ось така логічна задача на умову подільності чисел на 5, 9 та 10. На цьому вправу завершено.